Часы пустить. Фары большие. Поїхали.
Всім привіт та слава Україні! Я Dmytro Antonov і ви на моєму каналі. Канал про авіацію та людей, які працюють у ній. Багато подій, багато роботи. На минулому тижні був день Vyshyvanka, і весь офіс був святково вдягнений. Це дуже важливо. Вважаю, однією з головних подій за ці дні це перемога України у всіх категоріях в професійному боксі. Усіх українців та весь світ з цими перемогами. Попереду в нас ще сама-сама головна перемога над Мордором та орками, які населяють його. Захотілося висвітлити кілька цікавих фактів про так звану велич Мордора. Поставив собі запитання, хто такі росіяни, русські, і коли вони з'явилися. Заходжу до Вікіпедії російської. Розумію, що це ресурс безмежних можливостей. Набираю питання перепис населення ес ер ес ер тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік. Сторінка відкривається. Та бачу, перепис відбувся сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, склад ес ер ес ер – це шість республік. І далі чисельність населення ес ер ес ер за народностями. Що бачу? Нема русських, нема росіян. Є великоросі, є українці, є багато інших народностей. Цей скрин я зробив тиждень тому. Вирішив зайти сьогодні. І тут сталося диво. Мірикл. Немає великоросів, з'явилися росіяни. Історія пишеться на наших з вами очах. Заходжу на сторінки з українською та казахською мовою. Бачу, великоросі на місці. Так що, панове росіяни, офіційно ви з'явилися тільки при переписі населення тисяча дев'ятсот тридцять сьомого році. І вам ще нема і дев'яносто років. Ще одна подія – це візит делегації Російської Федерації до Китаю. Там їм здали значки трьох кольорів – золоті, срібні і блакитні. Я одразу згадав свої польоти до Китаю. От коли ми були в ресторані і сиділи таким за великим столом всі вісімнадцять осіб, то нас попросили покласти поруч з собою ключі від номера в готелі і приймали замовлення, ідентифікуючи нас за номером кімнати, який був написаний на ключах. Тому що ми для них все на одне обличчя.
І я бачу, що російську делегацію сприймали саме так. В наступному відео я розповім детально про завершення збирання грошей на два безпілотники «Шарк» для сорок третьої бригади. Як бачите, ми вже зібрали майже всі гроші і вони сконцентровані всі на монобанці. Залишилося трохи. За кілька днів ми закриємо збір і зробимо детальний звіт. Зараз летимо. Політ дуже цікавий. Це посадка рано вранці, перед сходом сонця в аеропорту Орландо, Флорида. Це приблизно десь шістдесят кілометрів від мису Канаверал, де знаходиться космічний центр і летять космічні кораблі в безмежний простір космосу. Дуже добре видно бездоганну та безпечну роботу екіпажу. Видно, що навколо все у вогнях, темних плям немає, скрізь вирує життя. А потім побачили схід сонця. А на літак ми запросили фаната авіації Остіна.
Uh, to our aircraft um, coming the big fan of Antonov aircraft, Austin. Uh, he uh, very happy to see our aircraft meet with all our crew. Okay, thank Austin to coming.
Полетіли.
Полоса в поле зрения.
Good. Шасси выпускаем.
Еще рановатенько чуть-чуть. Сейчас, через хотя бы три мили.
Хорошо. Так, у нас торец удаление два и два по дальномерам.
Орлан. Да, да, да. Да, да, да.
три тысячи сохраняем до удаления.
Ну, мы на глиссаде уже.
Да, да, да. Не, я просто ступенчатый здесь сам нарушил.
Мы на глиссаде. Все, поэтому удаление двенадцать.
Шасси выпускаем.
Шасси выпускается.
Delta twenty-five twelve, clear direct warms. Direct warms, Delta twenty-five twelve.
Выпускается.
Delta twenty-five twelve, contact
Да,
Шасси
Jacksonville Center
нейтрально.
выпущено, зеленый.
one three
Тормоза,
Горят створки
five point four five.
тормоза проверяем.
закрыты.
Have a good day.
Проверим.
Готов.
three five four five, you the same. Delta twenty-five twelve.
Не прошло. Еще раз.
Orlando approach, flight seventeen thirty-four on the descent, sixteen four on the Grinch.
Повторяем.
Хорошо.
Фары малые.
Фары выпускают, закрылки.
Да, Закрылки выпускаем полностью.
И нажимай.
Да. Закрылки выпускаются.
Хорошо.
Uh,
Читаем.
Карту.
Тихо.
Contact Orlando Tower one two four decimal three. Have a good day.
Uh, one four point three, Antonov zero three seven seven three, good day.
На первую станцию.
На первую переходим.
Orlando Tower, good, uh, good morning, Antonov zero three seven seven three, heavy established localizer, runway one eight right.
I'm sorry, give me that call sign one more time.
Antonov zero three seven seven three.
Antonov three seven seven four heavy, good morning. Runway one eight right, clear to land, one zero zero five.
Project runway one eight right, Antonov zero three seven seven three.
Продолжаем заход.
Продолжаем заход, да.
Clear across run, runway one eight left, hold short, runway
триста будет по заходу скорость.
Да-да, подтверждаю.
Tower, good morning, Frontier flight twenty fourteen, gate eleven with Charlie taxi. Frontier twenty fourteen, good morning. Runway one eight left by Juliet two, Juliet Charlie. one eight left, Juliet two, Charlie, Frontier flight twenty fourteen.
двести девяносто пять.
Замечательно.
Tug one empty, cross one one eight right, drive three and a half mile final.
четыре мили удаления. На курсе ноль один.
Высота триста.
Стабилизированный.
Заход стабилизированный.
триста десять путевая.
Самолет там еще вот освобождает полосу.
Я, я. Машинка, я думаю.
Да-да, машинка точно.
Снос три вправо. Путевая триста десять.
сто пятьдесят.
Фары посадочные включил.
сто двадцать метров. сто десять.
сто.
Оценка девяносто.
Садимся.
Полоса перед нами.
восемьдесят.
Решение.
Садимся.
Садимся. Давай.
семьдесят.
Дал управление.
шестьдесят. Минимум, минимум.
пятьдесят. сорок пять. сорок. тридцать пять. тридцать. двадцать пять.
Чуть меньше. Чуть.
двадцать. пятнадцать. двенадцать. десять. девять. восемь. семь. шесть.
Да не дергай, не дергай.
четыре, три, два, один.
да.
Полметра.
Жди, жди. Я вижу, вижу.
Ноль реверс.
Реверс включил.
Посадка.
Четыре на реверсе.
двести шестьдесят.
СК, кроме четвертой, восьмой включены.
Хорошо.
двести тридцать. двести десять.
Максимальная норма.
сто девяносто. сто семьдесят. сто шестьдесят. сто пятьдесят.
Мало реверс.
сто сорок.
Реверс уменьшаю.
сто тридцать.
Чуть меньше торможения. Чуть меньше.
Да,
сто двадцать.
Чуть меньше. Реверс выключил.
Хорошо.
Antonov Bureau Heavy, where are you parking?
четыре на прямой.
You parking on the west ramp?
Справа мы не проходим.
Да.
Are we giving way to uh, company traffic up front here?
Frontier twelve thirty-eight, follow the company head.
Фары рулежные.
Так.
Обогревы Выключил.
Выключили. Освобождаем полосу.
Да.
Право десять.
three five forty-seven on the tower, roger. Antonov Bureau thirty-seven seventy-three, heavy, hold short, runway one eight left.
Hold short, runway one eight left, Antonov three seven seven three.
Поехали.
Spirit twenty forty-seven, climb maintain seven thousand.
Освобождаем, ждем перед полосой.
Хорошо.
Left, clear takeoff.
Left one four zero up to seven thousand, clear for takeoff one eight left, Spirit twenty forty-seven.
Сейчас самолетик взлетит.
Освободили полосу.
Он сказал, жди перед той полосой.
Читаем, читаем карту перед после посадки, да.
Обогрев повода кронштейнов.
Выключил.
Фары.
Рулежный.
Ответчик.
Алт. Э, Тара пока остался.
Тара пока, да.
Закрутки интерцепторы.
Убранные.
ПБФ.
Вентилятор
Не убраны.
Сейчас убираем.
Вентилятор тормозов.
Включено вручную.
Be advised, uh, our have an agent at Atlantic Aviation.
Но это как раз на Вест-Рэмпе, да.
Delta fourteen sixty-two on the turn one eight right, clear land.
Roger, one eight right, clear land, Delta fourteen sixty-two.
Front
Сейчас влево направо, и по эко ожидаем пересечения обоих полос.
Налево, налево, направо, точно.
Frontier flight twelve thirty-eight is ready to go.
Frontier twenty fourteen, uh, twenty twelve thirty-eight on the tower, roger. Delta fourteen sixty-two, runway one eight right, clear land.
Roger, fourteen, uh, sorry, one eight right, clear land, Delta fourteen sixty-two.
Поехали, да.
Frontier
Отлично, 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 ничего, нормально.
seven thousand, turn left heading one four zero, runway one eight left, clear for takeoff.
All right, up to seven thousand, left heading one four zero, one eight left, clear for takeoff, Frontier flight twelve thirty-eight.
Пока прямо, пока прямо. И пошли на него.
Fox three nine four, left turn Echo, hold short, runway one eight left, Jimmy.
Пошли, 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 пошли.
Left Echo, hold short of uh, one eight left, Alaska three ninety-four.
Чуть правее, чуть правее.
Да-да-да, исполняем.
Олежка, будет семнадцать. Окей.
Правее.
Да, я возьму.
JetBlue twenty twenty-four, let it turn one eight left, left white.
one eight left, line up white, JetBlue twenty twenty-four.
Прямо, прямо, прямо.
Прямо, прямо.
Все, стоим.
Самолет на стоянке, снимаем оборудование с борта, по готовности штурм добраться, снимаем генератор.
Сейчас я. Оп. Все, выключаю.
Alaska three ninety-four, traffic going to position at Echo, cross by one eight left and ground point eight.
Cross one eight left, ground one eight left, three ninety-four.
Справа готов.
Слева готов?
Ждем землю. Ждем землю.
Хорошо.
Departure ten forty, got departure.
Departure twenty forty for flight ten forty-seven.
Yep.
Tower, good morning, Frontier Flight ten eighty-six, visual one eight right.
Frontier ten eighty-six, line turn one eight right to the land, one zero zero five.
one eight zero, or one eight right, clear to land, Frontier Flight ten eighty-six.
Tower Delta twenty-two sixty-two, we're uh, just a Hotel three, ready to taxi with Delta.
Все, переходим на генератор ВСУ.
Что-то еще, еще просит управление.
Ground one two one Mike.
Сейчас, секунду, сейчас смотрим. Давай еще вперед снимай. Подожди. Снимай.
Что управление включено, да?
На стояночную. Управление гидравлику сделай.
Four. I maintain seven thousand, turn left one.
Все, включено.
Сделал, хорошо.
Да.
Push four, take off.
Okay, seven thousand one forty heading
Сейчас чуть-чуть.
Ага.
Колеса включил?
Да, да, конечно.
Включены. Хорошо, чуть правее. Вправо. Не надо, не надо, это не надо, вот тут точно не надо это. Все. Вот теперь окончательно выключаю. Можно выключать двигатель.
Охлон сделать не надо, еще можно включать.
Не надо. Хорошо.
Хорошо.
Переходим на генератор ВСУ.
Переходим.
Перешли. Выключаю двигатель.
Выключаем.
Обороты, температура падает.
Будьте любезны, П М К.
Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть клятущим ворогам! Ну а ви не перемикайтесь, залишайтесь на каналі, тому що обов'язково далі буде. До побачення!